Привіт! Сьогодні поясню, що для юриста означає подати позов. Адже подати позов – це не просто підготувати позовну заяву, скласти додатки, описати ці документи, вказати розмір судового збору, дати реквізити, де їх оплатити, і покласти документи в конверт і відправити до суду. Це зазвичай саме простіше, що може бути, і саме очевидне. При цьому всьому, коли подаєш позов, очікувати, що суд якось там самостійно розгляне або максимум запросить людину, позивача, до судове засідання, вислухає його і прийме рішення позитивне для такого позивача, це, можна сказати, саме така романтична, проста історія, яка насправді ніколи не здійснюється. Це мрія. Насправді ж юристи виконують дуже багато інших дій, які не такі очевидні і не такі помітні, як здається нашим клієнтам. Тобто, звісно, зібрати документи, визначити, які з них головні важливі, важливі визначити юристу, збирати все одно приходиться самому клієнту ці документи в більшості випадків, іноді, коли треба участь юриста-адвоката, це робиться. Далі підготовити позов, розуміти процедуру. Від суда можна отримати ем, певні запити, ухвалу про якісь недоліки. Суд може просто щось десь не помітити і е, написати таким чином, що юрист це не поклав. Це звичайна справа. Е, суд може викликати ем, сторони в судове засідання, і тут фізичним особам я взагалі не раджу самостійно ходити в судове засідання, тому що все-таки в суді спілкуються професійною мовою, термінами, і не всім громадянам без спеціальної освіти це зрозуміло, які наслідки тягне те чи інше слово для його процесу. Тому скористатися правовою допомогою тут варто. І якраз це робота необхідна, необхідна, яку виконувати саме адвокату. Тому залучення адвоката, воно є обов'язковим, якщо ви хочете довести справу до пуття. Так і ми розділяємо наші послуги, коли є там експрес-позов, де невелика цифра, написати позов, дати інструкції людині, що з цим діяти, як робити, і все, на цьому робота закінчується. А є справи, які для нас звичайні і стандартні, це коли ти повністю супроводжуєш процес, першу інстанцію, пояснюєш, що буде друга інстанція, ходиш в судові засідання, їх відвідуєш чи Zoom, чи фізично в процес приходиш в судове, в судове, в суд приміщення, і в тому числі контролюєш виконання, щоб дана судова